Вітаю, друзі! Зараз у нас заключна частина із в'язання маленької ляльки. Ми вже зробили повністю тулуб, і нам залишається пришити голову і оформити зачіску. Перш ніж голову пришивати, ми вишиваємо очі і ротик. Очі ми вишиваємо, відступивши 4 рядочки від нижнього краю, ротик на 2 рядочки нижче. І також можна вишити вії, власне, обличчя ви вже можете оформлювати, як вам подобається. Пам'ятайте, що майстер-клас – це просто орієнтир. Ви ж робите іграшку, як подобається вам. Для вишивки я використовую ниточки муліне темно-коричневого кольору, і зовсім трошечки нам треба просто 2 стібки зробити, щоб вишити ротик. Далі будемо приєднувати голову. І тут я вам пропоную два варіанти. Ми залишили довгий кінець ниточки і на тулубі, і на голові. Тож, можна приєднати голову, протягнувши ось цю ниточку. Холофайбером голову ми наповнюємо не дуже щільно і більше намагаємося наповнити бічні сторони, а у серединці залишити місце для шиї. І ось так ми одягаємо голову на тулуб. Тепер тут ми ниточку цю закріплюємо, добре натягуємо і зав'язуємо на вузлик. І тоді у нас голова залишається ось так, рухливою. Просто ще більше вузликів треба нав'язати, щоб трималася ниточка добре. Можна ж кінцем на голові пришити за петельки до шиї. Я буду робити і той, і той спосіб, тобто в мене голова не залишиться рухливою, але тут вже приєднали, ми прибирати це не будемо.
Щоб пришити голову, ми підхоплюємо петлю шиї і петлю на голові. Знову петля на шиї, але тут ми пришиваємо не кожну петлю голови, тому що, пам'ятаєте, у нас голова має у кінці 12 петель, а шию ми в'язали 8 стовпчиків, тому пришиваємо не кожну. І ось таким чином слідкуємо, щоб голова розташовувалась рівненько. І ось так її пришиваємо. Усі ниточки ми закріплюємо і заправляємо всерединку і переходимо до в'язання зачіски. Спочатку ми в'яжемо так само, як і голову. Беремо ниточку Gazzal Baby Cotton шоколадного кольору, кільце і перший ряд пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Єдине, що тут можна в'язати петлі більш вільно, щоб у нас потім зачіска зверху одяглася на голову. 2, 4, 6. І у першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Ще раз ниточку підтягуємо, щоб отвору не залишилося. У другому ряді робимо 6 збільшень, тобто у кожну петлю по 2 стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. У наступному ряді ми робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Збільшення 1, Збільшення 1, збільшення 1 і так чергуємо до кінця ряду. І в кінці третього ряду ми отримаємо 18 петель. І в наступному ряді ми в'яжемо 6 збільшень з інтервалом у 2 стовпчики без накиду. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення і продовжуємо так до кінця ряду. Тепер у нас у ряді 24 петлі, і наступні 4 ряди ми пров'язуємо без змін по 24 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 23, 24. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І ось така, як шапочка у нас вийшла. І ось так основа зачіски натягується на голову. Далі ми робимо з вами обв'язку по нижньому краю і в'яжемо сполучні стовпчики, але дуже не затягуйте, щоб у вас коло не звузилося і вам було зручно приєднувати зачіску до голови. В'яжемо ось так стовпчики за передні петлі, і у нас виходить по контуру ось така косичка.
Коли ми дійшли до переднього боку, ми робимо ланцюжок із повітряних петель 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Можна навіть ось так, 9, 10. Зробимо довгі пасма. І потім у зворотному напрямку пров'язуємо кілька стовпчиків сполучних. 3, 4, потім в'яжемо стовпчики без накиду, 1, 2, 3, потім знову сполучні, 1, 2. У наступну петлю основи зачіски сполучний стовпчик і набираємо ланцюжок із 7 петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І так само сполучний стовпчик. 1, другий, стовпчик без накиду, ще один. І завершуємо двома стовпчиками сполучними. І потім решту основи зачіски ми, як і спочатку, пров'язуємо за передні стінки петель сполучними стовпчиками. Витягуємо довгу ниточку, щоб потім пришити зачіску до голови, і закриваємо ряд. Ми протягуємо ниточку під першою петлею і заводимо всередину останньої. Ось таким чином. А тепер беремо ниточку і голкою ось так чубчик пришиваємо, щоб він тримав добре форму.
Ось таким чином ми також ниточкою муліне, якою вишивали й очі, петля до петлі пришиваємо чубчик. І погляньте, з чубчиком вже зовсім інший вигляд. І тепер варіантів безліч. Можна зробити дві коси, можна зробити ось тут дві такі гульки, можна зробити одну. Як вже вам сподобається більше, ми з вами будемо робити ось тут заплетену косу, і перед цим мені зручніше пришити основу до голови. Ви ж можете спочатку повністю зачіску зробити і потім вже пришивати. Щоб пришити, ми беремо голку і цією ж ниточкою, якою і в'язали, ми підхоплюємо петлю на голові і петлю на зачісці. І слідкуйте за тим, щоб відстань від ока до волоссячка з обох боків була однаковою. І після того, як ми основу зачіски пришили, ми заводимо гачок крізь в'язане полотно і приєднуємо коричневу ниточку. Залишаємо ось тут довгий кінець, ним ми потім будемо формувати зачіску. І набираємо 25 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 23, 24, 25. Тепер у зворотному напрямку ми пров'язуємо сполучні стовпчики спочатку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а решту петель пров'язуємо стовпчиками без накиду. І так до кінця ланцюжка. Коли ми пров'язали увесь ланцюжок, знову заводимо гачок крізь в'язане полотно, робимо сполучний стовпчик і так само в'яжемо друге пасмо, а потім і третє. Дов'язавши третє пасмо, ми робимо сполучний стовпчик в основу зачіски, повітряну петлю, протягуємо ниточку і обрізаємо. До речі, якщо зв'язати більше таких пасем, можна зачіску просто залишити ось такий хвостик. Далі ми беремо усі ці пасма і плетемо косичку. Ось так на кінці у нас пасма звужуються, плести зручно. І тепер цю косичку обертаємо, і у нас виходить ось така об'ємна гарна зачіска, яку ми фіксуємо оцими ниточками. Ми підхоплюємо петельку на косичці і петлю на основі зачіски. Ось так спочатку підхоплюємо кінці і потім, наче шпильками, фіксуємо усю зачіску. І ось така зачіска у нас виходить. Це виглядає більш цікаво, ніж коли ми просто в'яжемо ще одну маленьку кульку. Хоча такий варіант зачіски також часто роблю. Ці дві ниточки ми зав'язуємо і затягуємо вузлик всерединку.
І на завершення можна прикрасити зачіску ось такою квіточкою маку. В'язати її дуже просто. Ми робимо 5 стовпчиків без накиду у кільце коричневим кольором, потім колір змінюємо і другий ряд пров'язуємо у кожну петлю 4 стовпчики з накидом і 1 без накиду. І у нас формуються ось такі пелюстки. Обирайте для квіточки найтоншу пряжу. Я в'язала взагалі із ниточок муліне, тому що навіть з бегонії квіточка була завелика. Взагалі ця лялька вийшла дуже маленька. Для порівняння лялька з соняшниками, яку ми в'язали з ярнар джинсу, бачите, значно більше. Тому схема одна, а різна пряжа зовсім робить іграшки різними. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобаються ляльки, які у вас вийдуть, і процес в'язання їх. І мені завжди дуже цікаво дивитися на ваші роботи, тому, будь ласка, надсилайте світлини ваших іграшок у Директ Інстаграму. Посилання я залишу в описі до цього відео. Дякую за увагу! На все добре!